Доброго дня, Леви! Вітаю вас! Повня у 23 градусах знака зодіака Близнюки, що відбудеться 15 грудня, приходить у ваш 11-й сектор гороскопа. Вона приносить ясність і чіткість у всіх подіях, які були розпочаті, активізовані ще у першій декаді червня поточного року. А наразі повня в Близнюках знаходиться під управлінням Меркурія. Меркурій 15-16 числа буквально зависає, він стаціонарний і потім розвертається у директний прямий рух. Тож і справи наші, відомості, звісточки, вся ясність, чіткість і актуальність отриманої інформації нібито повисає у повітрі перед новим стартом, важливим ривком, важливим наступним кроком. В 11-му секторі нашого гороскопа Леви повня приносить нам інформацію, звісточки, листи, дзвінки, певну кореспонденцію, а також таку комунікацію, яка ставить певні крапки, нібито виводить нас на фінішну пряму року 2024 в тому числі, оскільки ця повня є завершальною в цьому році. Вона нібито поєднує два молодика. Першого числа той, що був у Стрільці, і наступний 31 грудня у знаку зодіака Козерог. І ось від стрільцівського натхнення, перспектив, сподівань, важливих цінностей і орієнтирів, які ми опрацьовували весь цей час до цієї повні, ми буквально приходимо до певних практичних умінь і цінності конкретної інформації, конкретних поступових кроків тих людей, друзів, в тому числі, які знаходяться у нашому оточенні, нашого близького середовища, в тому числі нашої родини, а також такого осередку, з яким нам цікаво спілкуватися. Ми нібито отримуємо якийсь певний новий ковток власної важливості для певних людей. Крім того, тут ще фінансова складова, потреба розпорядитися певними коштами, направити у вірному напрямку, оскільки повня у з'єднанні із Юпітером, а Меркурій наразі у знаку зодіака Стрілець, яким управляє Юпітер. Вони дають можливість порозумітися нам через нові зв'язки, нові знайомства, нові отримані звісточки, навчання в тому числі і таку от близьку посередницьку контактність із друзями, із тими важливими людьми, із тими новими знайомими, можливо, а також із колегами, з якими ми тільки познайомилися нещодавно, приміром, і тепер розуміємо цінність цих людей у нашому житті. Крім того, будь-які важливі починання, все, чому ми навчились, приміром, за цей піврічний період, які ми зібрали папери, який ми шлях долали для того, щоб підтвердити щось, стаж, приміром, або якийсь певний наш досвід, напрацьовували, а також якісь певні години, крім того, Також бралися за якусь певну практичну роботу. Тепер ми маємо вже зібраний пакет документів, маємо інформацію, маємо лист, важливе підтвердження того, наскільки ця інформація цінна, наскільки вона може бути застосована надалі. Також тут питання усиновлення, можливо, це саме той старт, який наразі показує вам такий от варіант розвитку подій з огляду на підтвердження такої можливості, або ж підкреслює необхідність вирішення цієї ситуації з огляду на врахування ще певних необхідних моментів. По цій повні, наголошу, леви, в квадратурі від Нептуна ми маємо і відголосок невпевненості, розчарування, самотності, можливо, бажання повернутися до якихось певних ситуацій, які розвивалися раніше, і з огляду на ваш гороскоп, в тому числі це фінансова складова від інших людей, від чоловіка, дружини, фінансова підтримка з огляду на виплати, на певні пільги, наприклад, на якусь соціальну підтримку у вигляді певних гарантій. Також, можливо, це якісь борги, про які вам нагадають, приміром, по цій повні, і це розставить певні крапки, внесе ясність, коли необхідно буде закріпити новий вид фінансової взаємодії. Тут можуть бути аліменти, леви, може бути розподіл майна, а також підняті питання стосовно передоручення якихось функцій один одному, приміром, якщо ви розлучаєтеся, або ж навпаки розпоряджання коштами чоловіка, дружини з огляду на певну ситуацію, яка складається, і наразі для вас, приміром, актуальний вступ у право спадщини. Крім того, будь-якого роду контакт із майном чоловіка, дружини, в якому ми бачимо невідповідність нашим інтересам, нібито наші певні плани, сподівання на певну суму, наприклад, на можливість порозумітися в якихось ситуаціях, це все стає неприйнятним. Нібито підкошує нас, плутає певні карти, і ми не впевнені через те у всіх наших важливих починаннях, у тих орієнтирах, які ми вибираємо для себе як найважливіші. Вся та інформація, яку ми отримуємо, нібито знецінюється. І дружнє коло спілкування, і наші плани, наші мрії, чомусь навчатися, чогось досягти, кудись переїхати, наприклад, опанувати якісь нові навички, а також застосувати якісь певні документи. Можливо, це сімейні справи, щось пов'язано із діточками, так чи інакше, наразі розгортається перед нами як таке, що дає і розчарування, і смуток, і бажання повернутися до чогось втраченого, того, що нібито з минулого нам про себе нагадує, як таке, що закінчується, що не відповідає нібито нашим очікуванням, і те, що не потрібно брати із собою у наступний день. Адже, леви, наголошую, по цій повні ми маємо чудовий тригон, від Венери до Юпітера. Точним він буде 20 числа, однак по повні вже дієвий. Це фінансовий аспект, це аспект благополуччя, підтримки, значної реклами і популярності. Наголошую, леви, що по повні 15 грудня всі відомості, які ви бажаєте зробити публічними, прорекламувати себе, якісь ваші знання, навички, можливо, професійну діяльність, виступити, приміром, або ж показати певні підтверджуючі документи на право керування транспортним засобом, додати, приміром, це ще в скарбничку ваших умінь для вашого роботодавця. Це все дійсно посприяє і буде на краще. Також вивчення мови, приміром, опанування будь-яких важливих дисциплін, оновлення документації, можливо, і наразі повний пакет документів дійсно може зіграти таку от вирішальну роль. Крім того, у стосунках із друзями певні відомості можуть бути, певна така інформація, можливість побачитися. Обов'язково по цій повній, леви, зверніть увагу. Ні в якому разі наш стан сумніву не має відгороджувати нас від зовнішнього світу. Онлайн-зв'язок, якщо неможливо побачитися, неможливо поговорити по душам при такій близькій зустрічі, можна поговорити дистанційно, можна переписуватися. Також будь-який дистанційний формат вашої роботи, підкреслення можливості щось презентувати, поширювати, приміром, продавати, надавати якісь консультаційні послуги з огляду на інтернет-замовлення або взагалі працювати онлайн, не зважаючи ні на які кордони, а враховуючи лише наявність інтернету і його швидкість, це все також запорука успіху. Крім того, звертаємо увагу, що по цій повні, леви, ми маємо по квадратурі від Нептуна ще оглядатися обов'язково на стан здоров'я, як наш, так і наших близьких, оскільки тут можуть бути ситуації, пов'язані із отруєнням, із певними непередбачуваними прихованими реакціями, як то алергічними або побічними ефектами, на які ми не сподівалися і про які навіть не знали. Крім того, дії шахраїв, непорядних людей, які можуть себе видавати за певних посадовців, за перевіряючих, контролюючих, приміром, користуватись певними підробними документами або ж просто зловживати нашою банківською, зокрема, інформацією, також заволодіти якимось чином нашими картками, приміром, або доступом до певного виду допомоги соціальної нам. Ось це все наразі на часі, тож, леви, варто поберегтися. Також будь-які ситуації, які пов'язані із довірою стосовно тих людей, які обіцяють швидко вирішити певні фінансові питання, щось кудись доправити, надіслати або примножити ваші кошти буквально миттєво, ось це все наразі надзвичайно імовірно є дійсно роботою квадратури від Нептуна. Тому Фільтруємо інформацію. Інформаційна ревізія надзвичайно актуальна по цій повні. Зважаємо на той факт, який передбачає нашу впевненість у людях, перевірку інформації, достовірність ключових джерел, звідки ми цю інформацію черпаємо, звідки ми що дізнаємося, на кого покладаємося. І з огляду на таку публічність цієї повні, також будь-які довгострокові угоди із людьми, можливість щось придбати – це взагалі такі довгострокові інвестиції наразі по ретроградному Марсу, ще поки ретроградному Меркурію не вітаються, все це більше в інфобоксі буде у відео про ретро-Марс, ретро-Меркурій, а також прогноз на грудень місяць. Тому будьте уважні, якщо рекламні послуги, які ви бажаєте, приміром, надавати, або ж якщо ви працюєте з інформацією, перевезенням людей, будь-які консультаційні, посередницькі послуги надаєте, і певного роду угоди вам пропонують, які передбачають оплату невідомо від кого через декілька осіб, або невідомо у якій валюті, або ж розрахунок відбудеться десь там і колись, то ось це все також обнуляємо, ще не розпочинаючи. Загалом наголошую, леви, що ця повня надзвичайно інтенсивна і перспективна з огляду на контактність, на можливість дізнатися нове, показати себе, свої уміння, важливість своїх практичних знань і навичок. Все те, що ви знаєте, що вмієте або бажаєте у когось навчитися, важливо це зініціювати, проговорити, повідомити, написати, буквально якби створити запит. І крім того, якщо це дійсно вже практика, ваша особиста практична діяльність, бажання виступати, бажання щось створити, озвучити, змінити, буквально переїхати навіть, переоформити якісь певні папери, то ось тут також варто на цьому наголосити. Не зволікайте, леви. Ця повня завершальна у поточному році, тож все для нас важливе, цінне, наші плани, мрії, сподівання обов'язково прописуємо. Можна купити блокнотик, ручку, певний зошит, щось таке, що вам буде подобатись. Чому ви можете довірити свої секрети, приміром, або ж ваші страхи в тому числі. Крім того, будь-яка дрібничка для вашого транспортного засобу, будь-яка дрібничка для вашого місця проживання, все те, що підкреслює ваш зв'язок із зовнішнім світом, і з вашою роботою, наприклад, з тими місцями, де ви бували, і з цікавими людьми, яких ви бачили, можливо, і з вашими друзями в тому числі. Всі ці нагадування, можливо, якісь малюнки, спільні фото в тому числі, а також будь-які аксесуари, оновити їх, приміром, або ж просто зробити видимими, буквально повісити фото в рамочку, або ж певний предмет інтер'єру поставити у найбільш освітленому місці, туди, куди ви обов'язково подивитеся.
раз за разом. Ось це все наразі надзвичайно на часі. Леви, підкреслюю, посилання на всі важливі відео, актуальні в даний період, будуть в інфобоксі. Тож, до зустрічі, леви, у наступних відео.